Вітаємо глядачі української телемережі «Kontakt». Сьогодні маємо розмову з українським бізнес-омбудсменом та екс-послом Canada в Україні Романом Ващуком. Вітаю вас, пане Романе.
Радий тут мати нагоду з вами поспілкуватися.
Коротенько про те, минули різдвяні свята, як вони минули для вас.
По часу трохи незвично, знову ж таки, це концентрація всього за одним календарем, що перед тим було розтягнуто по двох, ну то стресує трохи щодо підготовки, ну і потім щодо кількості споживання святкових всяких страв також, але якось всі пережили.
Ви є дитиною українських емігрантів. І виходить, ви, напевно, добре пам'ятаєте про те, як ви святкували це в своєму дитинстві.
Так.
Це було 6-7?
Це було 6-7.
Розкажіть нам, будь ласка, про ваш шлях, як ви досягнули того успіху, як син українських емігрантів.
Так, ну, мої батьки, діди це були членами післявоєнної хвилі, так званої третьої хвилі, приїхали до Canada в 48-му, 49-му, 50-му роках. Мої батьки осягнули вже або середню, або університетську канадську освіту, були інтегровані вже в канадське суспільство. Тато був інженером, мама головно нами опікувалася, але також була дуже громадська діяльна людина. Ну і що посилали мене до школи, але крім того, цілий, сказати, пакет додатковий український громадський, тобто рідна школа, пласт. Але згодом я пішов в університет, там також був діяльний в українському студентському клубі, але також курси і мови української на університетському рівні. І потім я був один із перших студентів і аспірантів катедри українських студій, зокрема історії. Так що, як я пізніше вже мав нагоду запізнатися з реаліями України, то я вже мав певний інструментарій, скажімо так, не тільки якийсь традиційно фольклорний, але також і науковий, щоб з тим собі якось дати раду.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Canada приїхало близько 300 тисяч українців, наскільки я розумію.
Так.
Багато з них приїхали з дітьми сюди, і, можливо, для тих дітей ваш кейс стане прикладом, успішним прикладом того, як можна реалізуватися в Canada.
Я думаю, вони тепер багато хто проходить той сам етап, що там мої діди, баби, а тато, мама з ними ще як підлітки. Спершу вони чи повертатися, чи ні. Тобто був, я би сказав, приблизно десятилітній процес сидіння на валізках. І взагалі, мені здається, що різниця з за цих 80 років є, що ми живемо тепер в епоху міжнародної мобільності. Що то не є такий камінний хрест Стефаника, що от виїхали, всі ставлять монумент при виїзді з села, плачуть і ніколи ніхто більше не бачить. Люди є в щоденному контакті, люди є в месенджері, і батьки, і діти, які тепер приїхали з цією великою хвилею, є, що у них буде дуже багато варіантів. Це не просто навіть бінарне, чи залишаємося тут, чи опинюємося десь у Німеччині, Польщі, чи вертаємося в Україну, чи чекаємо на кордоні українському, як все виявиться. Отже, під тим оглядом люди минулого мали, можливо, часом трагічніше, але простіше життя. Тепер
Так, рішення було простим. Типу, ми приїхали, це означає, що ми так і все, так, ми вже тут.
і все, так. Корабель привіз і живе тут. А тут кожночасно можна міняти варіанти. Але, знову ж таки, для того ми всі маємо інформаційні засоби і інші, щоб робити правильні рішення.
Тобто ваша порада бути відкритими і бути готовими до різних сценаріїв.
Бути відкритими, бути гнучкими і не вважати, що український культурний багаж треба зразу скидати, тільки приїхали до Canada. Він ще може абсолютно придатися.
Давайте зосередимося на тому, що ви робите зараз.
Угу.
Ви є бізнес-омбудсменом, і поясніть нам, будь ласка, що означає
Це значить працювати зі скаргами українського бізнесу на українську державу. Тобто, скажімо, ви є власником фірми-дистриб'ютора квітів. І приходить чи то митниця і блокує вам квіти з Еквадору, що на них дуже чекають в Україні люди, що хочуть дарувати квіти. Ви тоді звертаєтеся до нас, і ми тоді йдемо до Державної митної служби і пробуємо вияснити, чому, в чому проблема, і адміністративно можемо оскаржувати такі рішення, ще поки йти до суду. Ми за роки свого існування, це вже 9, майже 10 років, відбили, так би сказати, з державного бюджету для бізнесу 26 мільярдів гривень, що виходить, ну, в канадських доларах десь так на 700 мільйонів доларів.
мільйонів. Як взагалі відбувається ця комунікація, як до вас звертаються? Тобто це
Ми маємо сайт, він є досить такий оновлений, там є кнопка, вона появляється і на першій сторінці, і на кожній сторінці скарга. Google форма простенька виповняється, наш інспектор тоді протягом 3 днів звертається, в чому справа, рішає, чи ми приймаємо, чи ні.
Бо ми не є люди, які безумовно кожен бізнес в Україні підтримає. Бо є також підозрілі бізнеси, є також шахрайські бізнеси. І нема сенсу, щоб ми ще їм якось допомагали. Так що ми перше вивчаємо. Якщо ми бачимо, що скарга є обґрунтована, то ми її беремо в роботу і тоді стараємося допомогти фірмі. Але іншим ми кажемо: вибачте, держава вас зловила і правильно зробила, ми вашої скарги не приймемо. Ми не тільки працюємо зі скаргами, ми також пропонуємо державі системні розв'язки на ті проблеми. Тобто, бо то можна просто стояти, сидіти чи бідкатися про те, йой, така проблема, ой, нам не вдалося, ой, тут нам вдалося, але також як так змінити чи то законодавство, чи підзаконні акти, щоби та проблема в майбутньому не повторялася. Так що,
Що є основними викликами перед українськими бізнесами зараз?
ну, велика загальна проблема тепер це є робоча сила. Тих 300 тисяч людей, які в Canada, вже не є в Україні. То значить, вже певна кількість професійних і взагалі рук до роботи немає. Я думаю, будь-хто, який тепер пробує найняти працівників, бачить, що є проблеми. Проблеми також створює мобілізацію, яку незрозуміло дотепер впроваджували, і дуже багато всяких змін до правил, неясностей. Це значить, що, зокрема, для чоловіків, це є відохота від того, щоб брати участь на офіційному ринку праці. Звичайно, ризики війни. Прилетить вам щось чи не прилетить. Але також, чи прилетить від держави. Я так би сказати, непередбачуваність дій держави. І тут є також трохи такий парадокс. Я стараюся трохи так відсторонено, об'єктивно на ці речі дивитися, бо то така трохи омбудсменська роль. З одного боку, всі хочуть змін в Україні. Але кожна зміна – це є певна дезорієнтація і переорганізація. Так що якщо зміни робити, а зокрема робити їх хаотично і раптово, то це створює також великі проблеми для бізнесу, де люди кажуть, дай, дивіться, ми готові навіть трохи вищі податки платити, але знати, напевно, якими вони будуть рік, два, три наперед. А не, що нам, скажімо, в кінці грудня повідомляють, що за кілька днів щось буде неймовірно нового. Трохи так, як, знаєте, ті проблеми, які тут через цей GST holiday виникли, коли раптом треба було переформатовувати всі канадські касові машини щодо податку на додану вартість. Ну, так подібно в Україні. І, скажімо, неправильно зрозуміла дискреція державних службовців, які якраз можуть вам щось за законом дозволити, а з другого боку можуть його так проінтерпретувати, що вам нічого доброго не світить. І сподівання, що це тоді треба не в щоденному режимі, а через якусь спеціальну розмову полагоджувати.
Цікава ваша думка стосовно того, як розвивається цей бізнес-клімат в Україні от впродовж всього періоду незалежності.
Угу. Знаєте, дуже часто, і це, можливо, також природа соцмереж, що емоційні нарікання – це те, що найбільше збирає читачів, лайків і так далі. І при тому забувається про суть справи. Отже, для мене найбільша різниця від 90-х років, а потім 2000-х – це поява цілого нового покоління українського бізнесу, реального бізнесу, побудованого дуже часто з нуля підприємцями. І, скажімо, тут є два номери якраз з кінця минулого року Forbes українського бізнес-чемпіони – це найбільші недержавні компанії України, їх десь 200. І усі CEO провідних компаній України, їх десь 300. І я би радив людям, які цікавляться, щоб вони заглянули в електронну версію, чи якщо можуть паперову версію отримати. І там ви побачите, хто що збудував. Є вже такі, ну, притчі во язицях, так би сказати, Нова пошта, мережі заправок, як ОККО, дуже часто надають послуги на вищому рівні, ніж, скажімо, тут у Canada. Тобто це є компанії, побудовані вже за прозорими, новими стандартами міжнародними, але з українським таким інновативним драйвом, який робить їх гнучкішими, адаптивнішими, ніж багато західних компаній. Так що поява цього нового покоління, то і факт, що вони тепер усвідомили свою суспільну роль. Війна, очевидно, багато в чому допомогла, але також розуміння, що якщо вони за себе не скажуть, то, напевно, ані жодні блогери, ані політики, ані інші не скажуть. Так що є більша самоорганізація. Їхнє постійне новаторство мене також підбадьорює, бо от якби я тільки спілкувався з людьми, які сидять в соцмережах чи на канапі, нарікають, це не то депресняк. Але тут люди постійно, то не вийшло, окей, придумаємо щось нового. Пропали з українського ринку колишні російські чайові компанії, створюємо власну чайову компанію, створюємо прямі шляхи постачання десь із Шрі-Ланки, інших чайових країн, робимо нові сорти, продаємо. Добре.
Хто був на конференції в листопаді, перепрошую, початку грудня, Rebuild Ukraine тут у Toronto, буде знати, там був на панелі, що я модерував, такий пан Андрій Здесенко, компанія «Біосфера». Половину його ринку основного – це жінки і діти виїхали з України. Що він зробив? Він міг розвести руками і сказати: йой, поїхали, все. Він замість того купив збанкрутовану австрійську фірму в Євросоюзі разом із заводом в Румунії, перевів ребрендинг тої фірми, запустив там виробництво, збільшив виробництво в Україні і, так би сказати, пішов за своїми клієнтами на ринки Євросоюзу. То це є приклад того такого
Адаптивності.
адаптивності, того, що не можна було собі в 90-х чи на початку 2000-х уявляти.
Які канадські компанії зараз працюють на українському ринку і вони є там одними з найбільших гравців у своїх сферах?
Угу. Ну, вони є головно в таких менш видимих сегментах, де канадські інвестори є провідними в секторі, це в страхуванні. Тобто insurance, три значні компанії, ARX, Універсальна, Colonnade, є власністю канадського Fairfax Financial Holdings. І вони є разом найбільшим гравцем на українському ринку страхування і, зокрема, першими впровадили страхування для бізнесу і для громадян щодо воєнних ризиків. Хто також скористав зі змін в Україні, це є канадський ядерний сектор. І тут і бізнес іде в мільярдах, а не там доларів. Cameco із Саскачевану стало основним постачальником урану і ядерного палива для української атомної енергетики. А Cameco разом із Brookfield, ще одною великою канадською компанією, разом купили американську компанію Westinghouse, яка той уран опаковує
В ядерні стержні, які використовуються для...
ядерні ці. Так. Отже, знову ж таки, це не є те, що ви там підете в супермаркет і купите, але це є стратегічно важливі системні торговельні інвестиційні відносини.
В Україні, якщо подивитися на іноземні ЗМІ, якщо подивитися на соцмережі, існує таке уявлення про те, що там корупція.
Угу. Угу.
І як на ці повідомлення взагалі реагують бізнеси, які є в Україні, ті бізнеси, які би хотіли вести бізнес в Україні, але вони бояться саме того, що вони там стикнуться з корупцією.
Угу. Так.
Знаєте, тут є сила наративу, скажімо так, що це вже як через внутрішньоукраїнське лобіювання, так і через міжнародне дійсно стало таким стереотипом. Я був минулого року на дискусії у Франції, де представник великої французької бухгалтерської компанії сказав: знаєте, у нас в Франції є корупція, але ніхто про неї не говорить як про основну рису нашої економіки. Каже, тобто є велика французька економіка, і десь там в кутку є корупція. Каже, а про країну говорить так, що є ніби велика корупція, і десь там може є якась економіка. Мені здається, замість того, щоб заперечувати, що немає корупції в Україні, це неможливо, це неправда, бо вона продовжує існувати, але якраз позитивне наголошування існування прозорих, ефективних фірм, які конкурують на світових ринках, це збалансує ту історію. Бо саме через незнання реальної української економіки і зациклення на
Меседжах.
і на меседжах тільки про корупцію з величезної букви К, це спотворює поняття. Так що, скажімо, Равлик Боб і його фруктові тут всякі продукти, що по крамницях в Canada, він би не міг існувати, якби Україна тільки займалася корупцією. Ніхто би не мав часу, щоб їх там висушувати, ті фрукти, і їх упаковувати, посилати в Canada. Ще такий приклад, це мережа, в яким стратегічним інвестором є Horizon Capital, що ним керує Лена Кошарна, знайома тут людям, вона сама із Canada. Мережа Аурора, це таки Доларама українська. Вони за 3 роки повномасштабної війни 3 рази збільшили свою мережу і збудували 2 величезні дистрибуційні центри. Тобто країна, в якій все би трималося тільки на корупції, створити 1000 нових крамниць, 2 великі дистрибуційні центри було б неможливо. Більше розповідати про реальні успіхи українських фірм і так далі, це поставить питання корупції у ту пропорцію, в якій вона реально повинна займати. Вона не є головним чинником, саме реальна економіка є основним чинником, а корупція – це проблема, яка заважає цій на загал динамічній економіці.
Пане Романе, дякую вам за щиру і відверту розмову. Зичимо вам успіху у вашій роботі.
Будемо продовжувати.
Дякую.